Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, щойно минуло кілька днів, коли ми, святкуючи собор архістратига Михаїла і всіх небесних сил безтілесних, дивувалися дивному перетворенню скромного, непомітного, безіменного ангела на вождя небесних сил Михаїла, ім'я якого утворене від слів, з якими він звернувся до ангелів, закликаючи їх стати в обороні Бога, хто як Бог. Але разом із тим пригадуємо ми і інші слова, слова підступного змія, які також спонукали наших праотців шукати шлях стати як боги. Тільки яким же іншим був той спосіб. Вони мали стати такими, як боги, вийшовши з підпорядкування Бога, відкинувши його заповіді, чинячи там, як їм хотілося, і змушуючи інших чинити за їхньою волею. Як по-різному можна розуміти ось цей дар богоподібності. Можна наслідувати Христа в своєму житті у служінні іншим людям, у жертвуванні себе за інших. І саме тоді ми стаємо подібними до Бога через єдинородного Бога Сина Христа, який прийшов до нас, щоб дати нам взірець, стати дорогою досконалості, дорогою до вічного життя, відкритою перед кожним із нас. Але можна прагнути стати як Бог, відсторонивши Бога із вершини системи цінностей, посівши самому його місце, диктуючи іншим власну волю, нав'язуючи необхідність виконання своїх ідей людям довкола, стверджуючи центральне місце себе самого у житті. Марна ця справа і приречена на невдачу. Але скільки людей, скільки партій намагалися чинити протягом історії саме так. І найбільші трагедії в історії людства, в історії нашого народу ставалися саме тоді, коли з'являлася сила, яка прагнула відкинути віру в Бога, зруйнувати церковну традицію, стати самими як Бог, стати диктаторами, які готові втручатися у наше повсякденне життя, диктувати нам свої правила і норми, нав'язувати нам свою систему цінностей. Таким страшним експериментом почався минулий ХХ вік. І він тяжить над нами досі, цей жахливий експеримент, який нагадує про себе кривавими кольорами прапорів на свята, риторикою, яка панує довкола нас на сході України, пам'ятниками, які ще досі не зняті, іменами, які ще й досі красуються над нашими будинками, нагадуючи нам про трагедії минулого. Голодомор, який стався в минулому столітті, ніколи не стане для нас лише епізодом історії. Бо ми не можемо забути, ми не маємо права забути трагедії наших із вами дідусів і бабусь, прадідів і прабабусь. Не можемо забути тих, хто залишив назавжди пусткою місце у нашому довколишньому житті, хто помер молодим або ще зовсім дитиною, оголивши наше майбутнє і зробивши нас вразливішими до чужих цінностей, до ворожих сил, які приходять в Україну. Ми молимося сьогодні за їхнє майбутнє. Молимося за тих, хто гинув, стаючи жертвами насильства. Як молимося за всі жертви насильства споконвіку. Але цього разу наша молитва особлива, бо молимося ми з турботою і про наше з вами майбутнє, яке ніколи не може бути безпечним, доки існують у світі сили, аналогічні до тих, які влаштували жорстокий большевицький експеримент на нашій землі. В комуністичній доктрині ми можемо знайти чимало місць, якими можна захоплюватися. Ідея загального добра і щастя, ідея загальної рівності так добре виглядають, доки вони не стають нав'язливими ідеями, які впроваджуються в життя будь-якими засобами. І вони обертаються на свою протилежність, стаючи способом упокорити більшість, щоб створити привілейовану меншість, загнати в концтабір мільйони, щоб сотні могли жити відповідно до своїх уявлень про добробут і благоденство. Комунізм породжує найстрашнішу із нерівноправностей, бо робить злидарями, безправними і пригнобленими більшість народу задля утвердження носіїв ідеї цієї загальної рівності. Сучасна економічна криза знов підносить перед нами небезпеку цієї примари, бо на хвилі кризи завжди з'являються галасуни, демагоги, які хочуть скористатися зубожінням маси для того, щоб повести її на боротьбу за власний добробут. Але найчастіше трапляється так, що, експлуатуючи голод цієї маси, вони допроваджують її до ще більших криз. Така небезпека існує сьогодні і в нашій країні, де раптом після кількарічної перерви носії ідеї, яка спричинила Голодомор, знов здобули право помітної парламентської меншості. Ця небезпека існує на заході Європи, де в телерепортажах про масові протести ми бачимо над акціями в Парижі чи Лісабоні червоні прапори. І саме тому наш український Голодомор стає нашим національним застереженням для цілого світу, застереженням проти довіри носіям кривавих ідей, ідей, які так добре починаються і закінчуються геноцидами, подібними до того, який розгорнувся на нашій землі. Бо як би там не пробували сучасні пропагандисти підтасовувати факти, але кожен з нас, нащадків померлих від Голодомору, знає, що і тоді, і пізніше в наших родинах завжди Голодомор сприймався як один із епізодів спроб винищити наш народ. Непокірний, бунтівний народ, який не хотів іти в комуністичну стайню, а хотів жити вільно. І за це страждав. І тому молимося ми сьогодні не тільки за спокій душ спочилих і застереження для живих, але й за ту силу опору, нездоланну силу опору, яку заповіли нам попередні покоління, і яка має стати тією силою, яка приведе нас до справжньої свободи, до власної держави, в якій неможливі будуть голодомори і геноциди. Амінь. Слава Ісусу Христу!